81 голос за, і Володимир Бондаренко більше не секретар Київради. Добровільна відставка після тижнів політичної напруги, конфліктів і невдалих голосувань. Що передувало цьому рішенню? 3 квітня Київрада зібралась на чергове засідання. Але розпочалося воно нестандартно. Гімн України пролунав тричі.
Виконати державний гімн України.
У кулуарах напруга, день обіцяє бути гарячим.
Рішення прийнято.
Спалахує конфлікт. Причина – персона Володимира Бондаренка. Його ім'я з'явилось у розслідуванні журналістів Бігус.Інфо щодо можливої земельної корупції у Києві. Фракція «Слуга народу» зібрала 40 підписів, ініціюють звільнення. Але мер Кличко наполягає: спочатку порядок денний. В результаті блокада трибуни, перепалки. 8 квітня. Другий раунд. Таємне голосування щодо дострокового припинення повноважень Володимира Бондаренка.
Я впевнена, що всі члени фракції «Удар» не будуть підтримувати відсторонення Володимира Володимировича від своєї посади.
Він делегітимізує своєю присутністю нашу Київську міську раду. Я вважаю, що сьогодні голосування покаже, хто стоїть на боці киян, а хто стоїть на боці різних схематозників та оборудчиків.
Дуже важливо, щоб такий підхід був однаковим до всіх членів корупційних схем, які в першу чергу фігурували на плівках, що стосується до скандальних схем з Кабарницьким.
34 підтримали пропозицію, яка була озвучена в бюлетні, 23 проголосували проти і 38 депутатів утрималось.
Після невдалого голосування Бондаренко сам оголосив – залишає посаду добровільно.
Сьогодні я заявляю про дострокове припинення повноважень на посаді заступника міського голови, секретаря Київської міської ради відповідно до своєї заяви.
Наступне голосування стало формальністю. 81 депутат підтримав його заяву про складання повноважень. 5 років на посаді завершено.
Хто наступний? Нині обов'язки секретаря тимчасово виконує Віталій Кличко. А у кулуарах вже обговорюють нових претендентів.
Кулуарами ходить багато чуток, але я чутки коментувати не буду. Міський голова, згідно регламенту, зобов'язаний на наступне пленарне засідання внести кандидатуру. І я думаю, що це ми дізнаємось вже з рішення міського голови.
Кандидатур буде декілька, навіть від фракції. Я думаю, що і від «Удара» будуть кандидати, від «Європейської солідарності», всі фракції. Почнеться такий політичний процес, подібний на те, що було на самому початку каденції, коли ми визначалися з секретарем Київради.
Зараз мені важко сказати, чи буде моя кандидатура, знаєте, після сьогоднішніх подій, я подумаю, можливо, і буде.
Вже наступного тижня міський голова має запропонувати нового кандидата на посаду. Чи стане новий секретар компромісною фігурою чи черговою точкою напруги, покаже найближче засідання.